Праймвечір Акценти. Ведуча Ірина Воробей.
Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Ми говоримо сьогодні про розвиток транспорту в Чернігові в умовах війни. Це продовження нашої розмови. Ми вже про це в наших програмах говорили, однак нам радіослухачі телефонують і запитують, чи будуть підвищуватися тарифи на проїзд у транспорті. В Чернігові, нагадаю, пропонують підняти готівкову вартість проїзду у маршрутках до сімнадцяти гривень. І про це йдеться у відповідному регуляторному акті про вартість проїзду у міському пасажирському автомобільному транспорті. І, як розповів у коментарі Суспільному начальник міського управління транспорту Олександр Рижий, підвищувати вартість проїзду в автобусах перевізники просили ще з літа двадцять третього року. Тож ми відповідаємо на запитання, як зміниться робота чернігівського транспорту у дві тисячі двадцять четвертому році. І спілкуємося ми сьогодні з Олександром Рижим, начальником міського управління транспорту, Артемом Тарасенком, директором товариства «Чернігівська транспортна компанія». І одразу давайте будемо слухати волонтерку Тетяну Романову. Вона вважає, що в міському транспорті не має бути розрахунків готівкою, адже кошти можуть йти в кишеню перевізнику. Слухаємо пані Тетяну.
Єдиний електронний квиток передбачає те, що це буде оплата за транспортну роботу, за роботу перевізників, виконання там кілометропробігу, і оплата буде з міста. Тобто всі кошти зібрані будуть йти в бюджет міста, і потім місто вже буде оплачувати транспортну роботу кожному перевізнику. Якщо ми говоримо про єдиний електронний квиток, то відповідно це буде біла бухгалтерія. Якщо ми хочемо білу бухгалтерію, то це електронний квиток. Прозвучало так, що буде на рівні, якщо людина користується транспортною карткою, то відповідно ціна залишається такою самою, підвищується для тих, хто буде користуватися іншими картками або ж готівкою платити. Я за те, щоб в громадському транспорті не було готівки. Чому? Тому що це вже не буде біла бухгалтерія. Тому що ці кошти, якщо люди платять готівкою, вони можуть йти в карман перевізнику або ж там в карман водію, кондуктору. Я за білу бухгалтерію, за прозорість і за те, щоб місто бачило, скільки користується пасажирів громадським транспортом, хто цим користується, як користується, скільки грошей надходить, і які маршрути є прибутковими, які неприбутковими, можливо, їх треба якось трошки переформатувати, або там, де, наприклад, є попит у людей їздити, а маршруту нема. Тобто це все можна коригувати, цю маршрутну мережу, коли ми бачимо ці всі-всі дані. Я за те, щоб діяльність цієї транспортної компанії була прозорою, відкритою, щоб вони також показували як вони працюють, за що вони беруть гроші, як вони фінансуються. Це все логічно, але все одно ж має бути хтось, хто буде займатися цими питаннями. Хтось буде це все адмініструвати, цей електронний квиток, ну, з боку міста. Або ж це тоді треба створювати окреме ка пе, і вони будуть це всім займатися. У нас формат, що це є там транспортна компанія. Яким чином уже там була обрана ця транспортна компанія, хто входить в засновники або в керівники транспортної, це інше питання. Якщо раніше ми, коли говорили про те, що от піднімають вартість проїзду і знову ж таки там нічого не відбувалося з покращення, то нам говорили про те, що паливо піднялось, там запчастини дорожчали, і нам це було важко порахувати. Зараз же це простіше порахувати, от скільки може коштувати квиток для пасажира і з електронним квитком, коли уже зараз видно і можна порахувати, скільки пасажирів користуються громадським транспортом, скільки транспорт проходить кругів, маршрутів, скільки він проходить, скільки він кілометрів пробігає. І відповідно зараз легше порахувати орієнтовно, скільки ж зараз коштує проїзд. Ну от обіцяють, буде тоді краще, якщо ми підвищимо вартість проїзду, то він стане там якісніше, цей транспорт. Тоді треба сказати, в чому конкретно буде покращення. Треба, ну, сказати, на що саме от зараз не вистачає коштів для того, щоб транспорт ще ставав краще. Якщо це не паливо, не запчастини. І знову ж таки, у нас конкуренція зараз уже є. Є перевізники, які готові працювати на маршрутах і, можливо, навіть за цю ціну. Якщо влада хоче підвищувати вартість проїзду, то логічно пояснити пасажирам, чому саме підвищується вартість проїзду. Це перше. І по-друге, пояснити, що ж буде, якщо вартість ця підвищується, навіщо ця вартість буде підвищена. Тому що в публічному просторі бачила тільки причину, це те, щоб мотивувати людей переходити на транспортну картку. Але ж це не всі причини.
Тетяна Романова, громадська діячка. Пане Олександре, давайте будемо коментувати. І одразу ціна на проїзд в автобусах Чернігова, вона підвищиться?
Так, відповідно до розміщеного регуляторного акту планується збільшення вартості проїзду в громадському автомобільному транспорті. Відповідно до акту планується дванадцять гривень, так і залишається, як і залишалось, якщо пасажир сплачує транспортною карткою, п'ятнадцять гривень при сплаті банківською карткою, іншими чіпами ен еф ес, які мають, і сімнадцять гривень готівковим коштом. Відповідно, в місті Чернігів вже як більше року працює електронний квиток, і відповідно управління транспортом знає весь пасажиропотік в місті. Якщо навіть людина розраховується готівковими коштами, це теж також підраховується, і всі люди, хто сплачує будь-якими засобами, або ж е, транспортна картка, або готівкою, вони отримують за це квиток. Тобто все реєстрація проходить, і про те, що так дійсно готівка має сенс прилипати, як то кажуть, до рук, але це невелика відсоток, який ми не бачимо. Так що тут питання в тому, що чому піднімається вартість проїзду? Ну, по-перше, це економічна складова.
А місто працює по, є в місті програма розвитку автотранспорту, яка доплачує перевізнику за кілометр пробігу. І відповідно на сьогоднішній день затверджений бюджет, ми рахували, для міста потрібно сто двадцять мільйонів на оплату транспортної роботи, а по тим пасажиропотоку даним, які є, і кількості пробігу, по цим графікам, які зараз працює транспорт у нас в місті, не збільшуючи, не зменшуючи. Якщо ми будемо продовжувати роботу, то відповідно це і більше потрібно буде грошей, тому що відповідно збільшується кілометр пробігу на маршруті, а пасажиропотік залишається той же саме. В програмі закладено сімдесят п'ять мільйонів. І відповідно до цього, щоб збалансувати і транспорт кожного дня виїжджав на маршрути нашого міста, потрібно трошки знайти баланс і відповідно підвищити вартість.
Зарплатня буде оплачуватися працівникам з цих грошей?
Ну, зарплата платиться з тих грошей, які перевізник, як то кажуть, отримує. Тобто, і ми ж рахуємо, що в цьому році буде збільшення, вже збільшилась мінімальна заробітна плата і буде збільшуватися, а в серед, там, через три місяці теж буде підростати мінімальна заробітна плата. Плюс збільшуються інші складові, які використовуються в транспорті.
Пане, пане Олександре, а буде обговорення підвищення ціни на проїзд з громадськістю?
Дивіться, зараз розміщений регуляторний акт, і ми приймаємо всі пропозиції. Але на сьогоднішній день до управління не дійшла ні одна пропозиція про те, що чому не потрібно підвищити. Обґрунтована, дійсно якісна, з розрахунками. До цього перевізники подали свої розрахунки. Наше управління економіки міської ради перевіряло ці розрахунки більше трьох місяців. І, відповідно, деякі маршрути там була вартість навіть більше тридцяти гривень. Це середньо зважений тариф сімнадцять гривень. Але ми розуміємо, що перевезення – це суспільно важлива послуга населення, яку ми не можемо, місто не може надавати за економічно обґрунтованими тарифами. Ось і йде вихід. Вихід – залишити ту вартість, яка є на транспортній картці, плюс ми ще зробимо про те, що містяни будуть, будуть мати можливість пересадки тридцять хвилин з одного маршруту на інший, щоб хто зараз робить дві або більше пересадки, а у них була можливість це зробити за ту ж саму вартість дванадцять гривень.
Пане Олександре, от Ірина Заєць, вона запитувала на сторінці Фейсбуку, чому така висока ціна на проїзд, і вона посилається на Київ і говорить, що там вартість проїзду в громадському транспорті коштує вісім гривень, а з маршрутними картками взагалі шість п'ятдесят. І потім вона запитує, до котрої години їздить, їздить транспорт в районі Старої Подусівки, як туди або звідти потрапити після двадцять першої години.
Ну, дивіться, по першому запитанню по місту Києву це ціна в комунальному транспорті, у нас теж вісім гривень за наявності транспортної картки, і в нас ще є можливість пересадки, півгодинної пересадки з одного тролейбусного маршруту на інший, тобто навіть можна взяти це чотири гривні.
А це по-перше, а по-друге, що Київпастранс має бюджет більше бюджету міста всього. У нього там, я дивився, начебто три і сім мільярди, це тільки бюджет Київпастрансу, наше місто три і п'ять мільярдів. От звідки, чому і можна тримати тариф. Ви розумієте, все залежить від, а, все ж таки від коштів, скільки є на розвиток транспорту.
Тобто ми не можемо рівнятися на Київ.
Ми не можемо рівнятися на Київ, і плюс в Києва ж більша, чому вартість проїзду? Вартість проїзду рахується від ще пасажиропотоку. Чим більше містян користуються громадським транспортом, чим більше людей проживає в місті, тим, тим менше буде тариф. Чим менше місто, тим менше людей користуються, тим відповідно тариф більше.
Запитую я пана Артема, картки та валідатори. А якими картками я можу, або ж будь-який пасажир, розплатитися в транспорті, тролейбусі або автобусі?
Є транспортна картка гаманець, яка, з якої списується вісім гривень при розрахунку в тролейбусі і дванадцять гривень при розрахунку в автобусі. А також дитяча, з якої списується чотири гривні.
А чи може пасажир розрахуватися за проїзд банківською карткою на сьогоднішній день?
З тринадцятого січня тимчасово призупинений прийом банківських карток через регламентні роботи, які до кінця січня повинні завершитися.
А, пане Артеме, чому неодноразово пишуть радіослухачі, що були повідомлення про зайві списання коштів з банківських карток? От ви на сьогоднішній день ви визнаєте цю проблему? І чи знаєте ви, скільки коштів було списано незаконно? І чи повернуті ці кошти?
В, в місті Чернігові можливість розрахунку банківськими картками або пристроями з технологією ен еф сі працює з п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто вже більше п'яти років. На жаль, за ці п'ять років користувачі громадським транспортом рідко заходять на сторінку транспортної компанії і ознайомлюються, як працює система оплати банківських карток в громадському транспорті. І якщо зайти і ознайомитися з правилом користування, то там ви можете побачити, що перша поїздка відбувається авансом. Тобто ми не працюємо, як працюють магазини. Ми не можемо чекати на зупинці там транзакції по хвилині, по, по дві. У нас транзакція проходить пів секунди. Приклав картку, завалідувався, тебе зареєстрували, і потім відбувається намагання списання за цю поїздку. Всі ці зайві списання, як кажуть, немає. За п'ять ро-, за п'ять років жодного звернення не було про зайве списання. І навіть зараз можете зайти на нашу сторінку в Фейсбуці. При зверненні користувачів до транспортної компанії, до контакт-центру, Пасажир отримує виписку по поїздкам, які були здійснені в громадському транспорті, порівнює кількість поїздок з банківською випискою, і якщо є дійсно знайде таке, ми повертаємо в п'ятикратному розмірі.
І ще раз, до вас ніхто не звертався, у вас немає повідомлень.
Але наголошую, на, наголошую, що за п'ять років жодний пасажир не показав, ось у мене списалося, а я не їхав.
Пан...
Порівнюючи дві виписки, немає жодного такого.
Пане Артеме, зрозуміло тепер про те, як працюють валідатори в транспорті. Вони інколи працюють, інколи не дуже працюють. Хто як їх контролює і як їх перевіряють.
Стаціонарні валідатори встановлені у всіх транспортних засобах приватних перевізників з першого жовтня двадцять третього року. Персонал перевізників, як водії, так і помічники водія, були ознайомлені з правилом користування цими водіями. І надалі повна відповідальність за функціонування цих пристроїв лежить на представниках перевізника. Якщо виникають, нам телефонують на наш контакт-центр або в контакт-центр міської ради, що якийсь валідатор не працює, ми виїжджаємо, цю заявку опрацьовуємо. Чому саме?
Тобто, якщо я заходжу в автобус, валідатор не працює, я не можу розрахуватися з допомогою транспортної картки, то я можу їхати безкоштовно.
Ну, може такого бути, що валідатор не працює. Може бути, що водій або помічник водія зранку не відкрив зміну на цьому валідаторі. Але зміна буде відкрита у його, на його валідаторі.
Валентина, Валентина Єдомаха пише, що у кондукторів після восьмої ранку немає розмінних грошей на здачу. Ну і мене запитання до пана Олександра. От Інна Лешко написала на сторінку в Фейсбуку, що дуже незручна нумерація маршрутів десять і десять А. Один їде до діагностики, інший до Сіверянки. Особисто чула, скільки пенсіонерів плутають, постійно перепитують. Я от про що? Чи не плануєте ви е, змінювати нумерацію транспорту в Чернігові? Це вже остаточно.
Дивіться, нумерація вже остаточна, вона змінена по принципу наскрізної нумерації. Номери від одного до двадцяти залишені за комунальним підприємством Чернігівське тролейбусне управління, тобто за електротранспортом, все, що більше двадцяти, це автотранспорт. Відповідно, щодо десять і десять А. Зараз відновили контактну мережу до мікрорайону Северянка, лижна база, да, кінцева. І, відповідно, автобус, який допомагає тролейбусу, зараз він допомагає, тому що відсутня достатня кількість тролейбусів, щоб забезпечити даний маршрут нормальним інтервалом і, відповідно, той пасажиру провізністю, яка розрахована даному маршруту. Зараз там працюють підсилено автобуси, але вони скорочені до діагностичного центру. Відповідно, чому літерка А? Щоб люди розуміли, що даний автобус їде не до кінця даного маршруту десятого тролейбусу. Тролейбус десять їде до Сивірянки. Ми, якщо ми, люди повинні розуміти, що є тролейбус, вони дають до, до Сивірянки, а автобусом вони тільки дають до діагностичного центру, і це поки що технічна вимушена міра. Якщо тільки буде знайдено можливість збільшити тролейбусів, відповідно, то на цьому маршруті будуть працювати тільки тролейбуси, і десять, і десять, і автобуси там працювати не будуть.
Робимо підсумки нашої розмови. Нагадаю, що ми відповідаємо на запитання, як зміниться робота чернігівського транспорту у двадцять четвертому році. У студії Олександр Рижий, начальник міського управління транспорту, Артем Тарасенко, директор товариства «Чернігівська транспортна компанія». Я хочу, щоб ми встигли сказати головне. Пане Олександре, що б мали запам'ятати, запам'ятати радіослухачі про роботу місцевого транспорту в Чернігові? Перше, друге, третє. Прошу.
Ну, про те, що в місті Чернігів працює, я рахую, що більш-менш якісно громадський транспорт. Відповідно, у нас, якщо взяти двадцять третій рік, то регулярність роботи дев'яносто шість і більше відсотків. Це виконання графіків, це, ну, як вам хочу сказати, дуже достатньо. По-друге, якщо про розмінні монети, то пасажир повинен поспілкуватися і не брати великі кошти, тому що водій з п'ятсот або тисячі гривень він зранку не знайде стільки здачі, а треба готувати дванадцять гривень або ж двадцять гривень, або ж переходити на все ж таки більш сучасні методи оплати, тобто транспортну карту, або ж поки що, наприклад, жаль, немає можливості сплатити банком, але буде сплачувати безготівково.
Ціна на проїзд, проїзд в транспорті буде підвищуватися, однак якщо використовувати транспортну картку, платитимуть пасажири менше. Пане Артеме, що б мали знати радіослухачі? І про транспортну картку, і про валідатори.
По-перше, треба переходити на оплату транспортними картками. На сьогодні в кіосках, на зупинках їх можна придбати. В достатній кількості дефіциту транспортних карток немає. Транспортна картка – це зручно, це, це безпечно, це ну, зручно, найголовніше. Стосовно регламентних робіт і те, що зараз не, нема можливості розраховувати банківською карткою, через два тижні регламентні роботи закінчаться і буде набагато зручніше і простіше розраховуватися як банківськими картками, так і транспортними картками, оскільки містяни отримують електронний кабінет свій власний, де може бути прив'язати як банківську картку, так і транспортну картку, і вже не звертатися до нас, а бачити всі свої поїздки.
Пане Артеме, комісію е, платимо постійно, коли поповнюємо банківську, не банківську, а транспортну картку.
За поповнення транспортної картки через сервер, сервіс Портмоне Безкоштовно. Акція була нашим партнером продовжена до кінця двадцять четвертого року.
Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Говорили ми про транспорт, який сьогодні знаходиться в Чернігові, як він буде працювати. У студії був Олександр Рижий, начальник міського управління транспорту, та Артем Тарасенко, директор товариства Чернігівської транспортної компанії. Дякую вам за розмову. На все добре, до зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
Праймвечір Акценти.